Як зрозуміти, що проти тебе грає читер? Перше, дуже швидко ходить. Ти прям не встигаєш, особливо якщо граєш в бліц, а не в рапід, людина ходить за секунду. І є важкі якісь позиції, важкі ендшпіля, ти там сидиш, думаєш декілька хвилин, людина походила за 2 секунди з рейтингом менше 2000. Ну, навряд чи. Друге, це суперходи. Іноді є логічні якісь ходи, розміни, вилучки, тактика, а є ходи, які ти не очікуєш, просто якісь там Б4 або якийсь хід слоном назад. Нелогічні ходи, які взагалі не людські, а такі максимально комп'ютерні, і людина навіть на високому рівні рідко їх знайде, особливо за декілька секунд. І третє, це коли людина з рейтингом невисоким, навіть там не близько 2000, починає щось таке крутити, просто мутити декілька партій, там блискуча точність 95, там Магнус Карлсен просто в дитинстві, мега точність, декілька партій підряд. Ти такий думаєш, йо-моє, і не якісь легенькі партії, де ви помінялися, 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 така форсована гра, і собі вийшов ендшпільочок там і все. Ні, якісь складні суперпозиції, людина грає супер точно, ти потім дивишся аналіз, не одної помилки, всі суперточні ходи, якихось там три блискавичних ходи, ти просто такий: "О, baby, в мене така партія буває там декілька разів в місяць, а людина тут три партії з таким суперрезультатом". Пишіть, чи зустрічалися ви з читерством, чи були у вас такі суперники, як ти виясняєш, читер проти тебе грає чи ні, що з цим робиш. Дякую за перегляд, підписуйся на наш інстаграмчик.